Якщо людина вже вважається мертвою, з неї не можна взяти серце або печінку для трансплантації другої людині.
Із початком повномасштабної війни російські пропагандисти поширюють чутки про те, що в Україні набуває обертів торгівля людськими органами. Щоб довести, що це абсурд, ми звернулись до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи.
Взагалі це несенітниця. Поясню, в чому. Наприклад, з тіла померлої людини ніякі органи, іменно органи, вже не придатні до трансплантації. Якщо навіть припустити, що там при певних умовах можливо там, у стані клінічної смерті там, забрати якісь органи, да, то транспортування, умови вилучання досить складні і специфічні, і тому я вважаю, що це майже неможливо. Для того, щоб транспортувати вилучені органи, потрібні певні умови. Тобто це температурні режими, це умови асептики, антисептики, так і, ну, скажімо, я крайне сумніваюся, що в військових умовах, да, коли це можливо дотримуватись цих умов.
Від початку активних бойових дій у Чернігові обласне бюро судово-медичної експертизи займалось виключно випадками насильницької смерті.
Під час активних бойових дій і їх кількість в цей проміжок часу значно збільшилась. Да, вона збільшилась там навіть не в десятки, а в сотні разів. Тобто зазвичай за рік ми маємо там 1, 2, 3, 5 випадків там вибухової травми, да, а за лютий і березень 22-го року ця кількість була, якщо не змінює мені пам'ять, десь близько 700.
Щодня ворог активно обстрілює Чернігівщину. Яка наразі кількість смертей у результаті цих подій?
Діяльність, скажімо так, ворожих ДРГ і постійні там мінометні або артилерійські обстріли. Бувають випадки, коли у нас є цивільні або військові, які отримують смертельне поранення. Десь там раз на тиждень або на два у нас буває випадок, коли людина помирає або військова, або цивільна, або від вогнепальних поранень, або від мінно-вибухових поранень.
Юрій має більше як 25 років практики у цій галузі, але які виклики виявляються найважчими?
Да, ми досить уважно і тактично відносимось до рідних померлих, але, ну, самі вже не реагуємо ніяк на ці факти смерті. Вже досить тривалий проміжок часу ми працюємо ну, в таких умовах. Кожного дня ми дотичні до смерті людей, і тому вже є от професійна деформація, ну, до цих випадків. Працювати з дітьми дуже важко. Діти найбільш складний, мабуть, сегмент нашої роботи, з яким приходиться стикатися.